Привіт, глядачі і підписники каналу Риболовля з Вуйком Дмитром. До поплавочок, вудка, моя нога. Нарешті на риболовлю виїхав. Сьогодні субота, 22 березня. Воно поплавочок, вудка, котушечка. Спінінг на хижака, хижак не клює. Взяв з собою вудочку, щоб цього. Воно в пакеті одна плотвичка вже є. Зараз трошки зловлю, включуся. Ось друга рибина клюнула. Ну, звісно, здоровенна. Здоровенна рибина. О, ще я зловив вже після от того маленького чого. Ще я йоршика знімав. Чи то синьку, чи то йоршика знімав. Ага. Бере дразниться зі мною. Що бере клюнула, чи мені що, от таку вісеньку, маленьку очка ставити, чи що? Бля. Воно смик, смик, смик та смик. Бляха, ага. Смик та смик за смиком, смик за смиком. Ну все. Щоб було лучше поплавка видно. Ось поплавок потонув, а риби. Де ви тут рибу бачите? Риба то є в мене вон того. Ось, ну, пакетик. Вон. Карасик, плотвичка і дві синьки. Ну, бляха, риба без кінця зі мною дражниться, бляха. Буду брати мене скоро їхати, як та так буду далі дражнитись. Все. Їду додому вже. Ось о, мій невеличкий уловчик за сьогодні. Ти куди втікаєш? О, синячок втікає. Зараз я набираю в торбу води і завезу його додому. Все. Все. Всім пока, дякую за перегляд. Все буде Україна. Ні останні луски.